Хвороби поведінки – так ще в народі прозвали венеричні захворювання, а їх причина у наш час – неправильна поведінка певної частини людей та випадкові статеві зв'язки.
Зараз більш прийнятий термін захворювання, що передається статевим шляхом. Воно включає в себе велику групу захворювань. Є класичні венеричні захворювання, які всі знають, це сифіліс, це гонорея, це трихомонадна інфекція. Але окрім того, зараз багато діагностується і багато уваги приділяється таким інфекціям, що передаються статевим шляхом, як хламідійна, мікоплазміна, уреаплазміна. Ми спостерігаємо зростання значної кількості вірусних захворювань, які передаються статевим шляхом.
Найбільш вірогідний та поширений шлях передачі венеричних захворювань – статевий. На відміну від звичайних інфекційних захворювань, венеричні не залишають після себе імунітету і при повторному зараженні недуга розвивається знову. Без медичної допомоги людина вилікуватись не може і хворіє на неї все життя.
Симптоми венеричних захворювань – річ доволі неоднозначна, тому щоб точно встановити діагноз, спочатку потрібно здати аналіз крові і вже тільки після результатів розпочати повноцінне лікування.
Та лікарі венеричні захворювання до категорії смертельних не відносять. Їх можна вилікувати, однак краще це робити на початкових стадіях хвороби.
Все залежить від того, наскільки людина вчасно звернулася, чи є ускладнення цієї інфекції, чи немає. Від кваліфікації лікаря, я думаю, що цими інфекціями мають займатися лише венерологи.
Державна система боротьби з венеричними захворюваннями працює ефективно. Медичні працівники мають сучасні методи і засоби діагностики лікування венеричних захворювань. Проте часто пацієнти намагаються приховати джерело і обставини захворювання, а це, в свою чергу, ускладнює боротьбу з хворобою.
За дві тисячі тринадцятий рік в області було зафіксовано сто двадцять випадків захворювання на сифіліс. Для порівняння, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році на Закарпатті було більше півтори тисячі звернень.
Безумовно, заробітчани заносять інфекції, що передаються статевим шляхом, це є факт. Але мене тішить той факт, що зараз дуже часто людина після того, як була на заробітках, перш ніж піти в сім'ю і мати сексуальні контакти в своїй сім'ї, вона йде перевірятися, це є нормально, це є навіть модно, я би сказав, що знати про стан свого сексуального здоров'я.
Лікарі кажуть, найчастіше венеричні хвороби виявляють у заробітчан та людей, які ведуть невпорядкований спосіб життя.